А коли він увійшов у храм і почав навчати, прийшли до нього первосвященники і старші народу і мовили: «Якою владою ти це чиниш? Хто тобі дав цю владу?» Ісус у відповідь сказав їм: «Я теж спитаю вас про одну річ, і як ви мені на неї відповісте, то я вам також скажу, якою владою я творю це. Йоаннове хрещення звідки було? З неба чи від людей?» Вони почали розмірковувати між собою. Якщо ми скажемо з неба, то він нам скаже, чого ж тоді ви не увірували в нього? А скажемо, що від людей, страхаймося народу. Всі бо Йоанна вважають за пророка, тож вони відповіли Ісусові: не знаємо. Тоді й він мовив їм: то й я вам не скажу, якою владою я творю це. Дорогі друзі, запитання на запитання, певна манера відповіді, яку Господь не надто часто використовував. Однак тут цей спосіб був дуже доречним, щоб виявити нещирість запитувачів. Задавши первосвященикам і старшим запитання про Йоаннове хрещення, Ісус виявив їм їхню власну лицемірність та непослідовність. Якщо люди не можуть дати щирої відповіді, то не можуть щиро сприйняти відповідь іншого. Іншими словами, Господь показав первосвященикам та старшим, що не бачать сенсу відповідати на їхні запитання, якщо вони не щирі серцем щодо нього та його слів. Адже з того, що Ісус відповів первосвященикам, усе, що чинить, чинить владою Отця. Якщо вони не готові сприйняти цю відповідь щиро, а навпаки, можуть зробити з неї предмет звинувачень або глузувань. Деколи і нам Бог відповідає запитанням на запитання, щоб допомогти зрозуміти або нашу нещирість, або незрілість, або маловірність, або нерозсудливість. Господи Ісусе, що усе чиниш владою Отця, приверни нас до себе.